Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців, вітаю всіх українців у всіх куточках світу, які дивляться мій канал, мої відео. Давайте я вам покажу, який зараз час, який день, 14:04, вже сьогодні 21 липня. Розклад, перша частина лівого берега міста Запоріжжя на 3 доби, 22, 23 і 24 липня. Прильоти і наслідки. Давайте подивимося. Центр міста, це шмат Дніпровського району на лівому березі, який ще заходить, і Вознесеновський, Олександрівський, Заводський і посілок Балабіно сюди включимо. Поїхали. Дивимося Дніпровський район на лівому березі. Перший день все буде нормально. Просто чиста, нормальна, позитивна карта. Все буде добре. Другий день трошки ми тут якось, знаєте, як завжди, письма, книги, події по хресту, тобто буде оце все тіліпатися, але пройде по дитині також більш-менш нормально. Далі, третій день ось по луні, печалька, печалька, але все ж таки повернення до кращого, зміни до кращого, наші клопоти, тобто я не бачу тут ніяких руйнувань, нічого тут не повинно бути. Єдине, що другий день по дитині показало, тобто щось таке буде не дуже серйозне, ну подивимось, карт руйнувань там не було. Поїхали далі, Вознесеновський район. Перший день, Вознесеновський район, будуть зміни по тучам, не дуже буде якось ясно, але стабілізується ситуація і буде до кращого. Тобто перший день більш-менш нормально. Другий день трошки буде такий по луні, тут буде працювати наші ППО, бачите. Ну, можуть статися руйнування, можуть статися, тому що тут ще припали і пльотки, і клопоти. Сподіваюсь, що це не буде дуже так, зараз я подивлюся.
Хлопці випали і башня. Ключ в наших руках. Ну, ось дивіться, бачите? Ключ в наших руках, але це ж скільки карт я викинула. Башня лежить між позитивних карт. Сподіваюсь, що навіть якщо прилетить отам десь щось, то уламки впадуть. Ось якось так. Третій день. Третій день тяжкуватий. Зразу пішли гори, змія, трансформація. Тобто оці гори лежать між трансформацією і змією. Коли я стала докладати, я бачу, що буде допомога, буде ресурс, будуть обяви. Ну, знаєте, ну, ось пішла ресурсна карта. Теж багато карт викинула. Так, це буде непрості дні. Непрості. Другий день для Вознесеновського буде такий сложний. Сложний. Сподіваюсь, що там все пройде нормально. Уламки можуть упасти, люди. Може таке статися там. Передивитися, я ж не просто так показала. Щоб не було це чимось таким. Так, дивимося Олександрівський район. Перший день змія, пльотки і ключ. Тобто будуть хлопці наші відбивати. Другий день сонечко, ну і люди задоволені, все нормально. Третій день криси, захист Всесвіту, лисичка. Ну, буде йти допомога, але з проблемами. По дитині пройдемо цей день. По дитині третій день буде в Олександрівському районі, захист зірок, ну, криси йдуть. Тобто теж я не бачу тут, зараз я ще передивлюся. Ось перша головна карта – це криси, це руйнування, так? Це руйнування, плани по косі – це рішення. Іде допомога, вона з проблемами йде, бо йдуть гори. Ось, але щиро, по серцю. І по дитині це все пройде, але буде ще і захист Всесвіту. Ось, так що сподіваюся, що все повинно бути добре. Третій день у нас стрьомний. Перший день з ключом, тобто ми можемо збити, бо там і пльотки впали, ми можемо збити, можуть навіть уламки бути. Але повинно бути все нормально, бо ключ дає таку змогу бути впевненими.
Далі у нас іде Заводський район. Так, перший день, Боже, всі небесні світила. Перший день тучі, другий сонце, третій луна. Клас. Клас. Якщо так дивитися, то сонце, воно знаходиться між негативних карт. Той третій, той другий день не дуже буде такий. От якщо не докладати, в принципі не докладати, то воно буде якось так все по тучкам не дуже хорошо, да? І по луні дуже стрьомно, скажімо так. Але в цілому сонце є, тобто надія є, але вона лежить між отакого. Ну і давайте ми розкриємо. По букету пройдуть тучі. Перший день буде добре. Другий день, там, де сонечко, дерево і гори такі випали. Але допомога йде по собаці. Буде якесь рішення, робота наших ППО і захист Всесвіту. Такий собі діньочок. Ну і ось по луні. Давайте подивимося, що тут трапиться. Трансформація по дитині, тобто не дуже серйозна. Клопоти йдуть жіночі, оповіщення і ключ. Значить, оці трансформації по дитині, тут може бути загроза йти руйнувань, бо трансформація – це, в принципі, зміна. Фізичного, інтелектуального, неважливо. Зміна по дитині, тобто не дуже серйозно. Так, може десь щось пошкодити, але ключ в наших руках. Тобто, все ж таки, все буде нормально, і я сподіваюся, що навіть там десь щось може трошки пошкодиться, але не сильно. Але хотілося б, щоб взагалі було, якщо там ключ, то повинно бути все добре. Ну, мало ли. Так, так, тепер на ці райони я дивлюсь стан людей. Оці, що я зараз подивилася. Три карти. Гора, аїсти і сад. Тобто по горі проблеми є. Зараз ми глянемо, що це за проблеми. Башня – це в основному голова. Це в основному психологічні, психічні речі. Ось, отакі. Причому на стабільній основі. Дома люди мають цей стан, тому що ми так живемо. Все, більш нічого не буде. Далі поїхали, дивимось посілок Балабіно.
Донышко по клеверу. Книга, письмо і змія. Перший день книга. Розкриваємо дерево і по букетику. Нормально. Другий день, там, де письмо, пройде по луні, але рибки, бачите, вам випадають, тобто все буде більш-менш, тут клопоти, трошки понервуєтесь і по луні понервуєтесь. Ось іде розвілочка і подія буде. Але вона до кращого, ну і слава Богу. Але от десь воно може бахнути, може уламки посипляться, може кудись попадуть, в якесь учреждення государственне можуть попасти. Ну, бюджетне якесь. Жінка ось іде, гори, проблеми по жінки. Домівка. Але в цілому люди будуть задоволені, пройде по ліліям. Ну, от те, що я вам сказала. Так, третій день по змії, захист Всесвіту йде, і слава Богу, пророблять наші хлопці. Ось вони прямо упали. Бачите, ось падає Всесвіт. Всесвіт, хлопці наші, а тут ще ось взаємодія їх. Тобто третій день пройде нормально. Хоча тут, бачите, які подлі речі повинні були статися. Перший і третій день нормальний, другий буде стрьомний і може там щось статися. Хоча в цілому по людям буде все більш-менш нормально. По людям. Ось. Але і по ліліям все відробиться, але можуть бути проблеми, тому що башня є, і проблеми там ідуть по той башні, розумієте, але все ж таки є надія, що там не буде чогось шаленого, не повинно бути, бо воно у вас пройде по клеверу успішно. Сподіваюсь, що в принципі, ну, може вікна повилітають, може щось десь якось постраждає, там постройки якісь, але люди повинні бути живими. Давайте я переспрошу про людей. Якщо проходить по клеверу, то повинно бути все добре. Рибка лежить між хрестом і трансформацією. Тобто рибка – це життя в цьому плані. Це не гроші, це іменно життя. Так, ось дитина на хрест падає. На трансформацію луна. Ну, буде якась подія. По людям можу сказати по цим картам, що постійно йде оцей негатив. Постійно йде цей негатив. Але це, от опять-таки, я більше кажу, що це йде більше по луні, більш по нервовій системі. Більш працює по нервовій системі.
На дитину я хоч спеціально поклала, ось пройде і по дитині, і по клеверу. По здоров'ю, в принципі, тут не повинно бути постраждалих, загиблих. Якщо щось там таке буде, воно буде незначне, там от в основному на нервовій почві, може царапини якісь, але тут немає цього. Тут іменно психологічне таке. Ну, от бачите, рибка лежить між негативними картами, то може і тіло затронути трошки, трошки десь щось пошкодити. Ось так. Все, я вам показала першу частину лівого берега міста Запоріжжя на 3 доби. Будьте живі та здорові, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть свої коментарі, будьте активними, не будьте сірими, будьте активними, позитивними, починайте жити, вже починайте жити, як вроді ви вже маєте мир. От якось заходьте, хоча б частково, хоча б кілька годин на добу майте таку можливість зайти в цей стан і пожити отак от. Якийсь фільм якось відключитися, якось щось робити, якісь дії. Дуже вас прошу. Все, почуємось, па-па.